Базові вправи зі стретчингу на кожен день. Ми робимо глибокий вдих. З видихом витягуємось нагору, витягуємо хребет. Угу. Вдих. З видихом нахил вправо. Вдих. З видихом нахил вліво. Знову вдих, прогин, лопаточки збираємо і з видихом округляємось, лопаточками потягнулись нагору. І ще разочок вдих, видих. Добре. Зробимо вдих. З видихом опускаємось вниз. Робимо крок, крок назад, опускаємо коліно на підлогу, грудну клітину. Виходимо. Собака мордою догори нагору, плечі опускаємо вниз, зажимаємо сідниці, відчуваємо витяжіння в м'язах пресу, дихаємо. Робимо вдих, з видихом ставимо ніжки на носочки і уходимо в собаку мордою донизу. І тут важливо опустити п'яточки на підлогу і відчути витяжіння в ікроножних м'язах. Дихаємо. Робимо вдих, з видихом права ніжка, мах нагору, коліно під себе і уходимо в позу голуба. Дуже важливо в позі голубя, щоб ваші тазові кісточки дивились прямо. Тобто не було завалювання ні на правий, ні на лівий бік, а дивились чітко прямо, як фонарики. І ми опускаємось вниз. І тут відчуваємо сідницю і латеральну поверхню стегна правої ноги. Дихаємо. Знову входимо в собаку, робимо вдих і з видохом крок правою ногою випад, ліве коліно опускаємо на підлогу, праву ручку під праве плече і робимо скруточку для вашого хребта, робимо вдих. Тут затримуємось на п'ять циклів дихання, з видихом вниз і права ручка нагору, затримка, вдих, з видихом вниз. Ставимо ніжку посередині килимочка, ручки